Овени, дивимося, що принесе вам третій тиждень липня. Взагалі, що буде позитивного, негативного і несподіванка. Ваш позитив, ваш негатив і несподіванка тижня. Так, туз жезлів говорить вам, що, можливо, ви почнете нове навчання. Така собі гарна ідея, ви бачите, все крутиться навколо ем, такої життєвої енергії, навколо вогня. Це нові ідеї, нові починання, це маса позитивної енергії, і ви не знаєте, за що братися. Ем, це той момент, коли ви прокидаєтеся зранку, починаєте кричати «Евріка!» І Евріка до вас приходить. Карти говорять, що, можливо, потрібно піти розпалити багаття і поговорити з Всесвітом і сказати: слухай, дай на мені якусь ідею. Дуже гарний момент для вас саме ем, починати щось креативне. Ви бачите тут і ноти, і якісь фарби, хтось щось пише, шукає скарби. Саме гарний момент для вас починати новий шлях у вашому житті. В негативі буде королева Пентаклей. Це в нас жінка земляної стихії. По-перше, це може бути спілкування з якимось органами, які керують грошима, скажімо так. І от саме фінанси будуть вашою темою, яка вам буде мати присмак, можливо, якогось цитрони, лимону. Можливо, це ваша мама, ваша подруга, яка буде вам розказувати те, що ви не хотіли б почути. Королева Пентаклі – це в нас людина земляної стихії, тобто діва, козирог або тілець. І от саме ця людина буде, в, на жаль, не буде вам приносити, можливо, колега не буде вам приносити радості або якийсь фінансовий момент. І порада. Десятка пентаклів. Зверніть увагу на свою родину. Подивіться, як всі сидять. Можливо, ви організуєте свято, можливо, поїдете до своєї родини. У вас от паж Пентаклей показує вам, до речі, нова дорога на навчання. І от порада, зверніть увагу на саме родинні зв'язки. Хтось, можливо, буде в колективі, оскільки десятка пентаклів – це також колектив. Подивіться, що вас тримає на вашій роботі. Може, саме оця жінка і буде вашою отією ложкою дьогтя в вашій бочці меду. Ваш колектив начебто нормальний, але є одна як родина не без якогось там собі <clears throat> негативного члена цієї родини. Тому сімейні свята, колективні якісь вечірки, наприклад, в мене на наступний тиждень гріль-паті буде.
з моїми колегами. Тому от у вас. Можливо, ви засумували за своїм чоловіком, і саме зараз момент знайти такий затишок, або вам прийшов момент побудувати вашу родину. Ми зараз подивимося ще на оракульній колоді, яка називається «Повір в свою власну магію». На що вам треба звернути увагу? У нас якраз буде повняк, буде окремо відео. Червоний, прости. Простіть. Взагалі простити важко. По-перше, важко простити себе, важко простити інших, але оця образа, яку ви, можливо, будете ем, в собі тримати, вона ні до чого не приведе. Можете зробити ритуал, е, взяти собі чорні, е, чорні кажу, а може і чорні, червоні троянди, залізти в ванну, хай вас там свічками поплавають ті троянди, і простити. Можете написати список, е, взагалі, що б ви хотіли, чи можете зараз простити собі, можливо, іншим людям, навіть якщо ви це запишете на папері, вам вже буде краще, ви вже будете почуватися себе комфортніше і буде вам щастя. Тиждень говорить, що е, таких великих якихось подій у вас не буде, овени, але просто нормальна стабільність і опрацювати потрібно е, ті моменти, які не можете віддати. У нас убуває місяць, тому, е, я сказала, новий місяць буде, так, не повняк, а новий місяць, вибачаюсь. Тому е, саме час зараз проводити чистки. Тому залізти в ванну з квіточками, з свічками, саме те, що вам потрібно. Або багаття, бачите, у вас тут енергія води або вогню. Бажаю вам гарного тижня і позитивних енергій.